Подію цю важко пояснити, хто з людей це все збагнути може, щоб Марії вістку сповістити, її з'явився з неба ангел Божий. Ця новина душу сколихнула, страх і радість все перемішалось, і слова, які вона почула, її такими дивними здавались. О, яка Марія ти блажена, перед Богом чиста й невинна, над усіх жінок благословена, незабаром ти породиш сина. Він великим і могутнім буде, сяде на Давидовім престолі, і знайдуть свободу в ньому люди, ті, які томляться в неволі. В глибині душі Марії радість незбагнена, щира й велика. Але як це чудо може статись, коли я не знаю чоловіка? Ти повинна Богу довіряти, хвилюватися тобі не треба, ти відчуєш силу благодаті, Дух Святий зійде тоді на тебе. Ця велика і радісна подія вмить розвіяла думки тривожні, і тоді схвильована Марія відказала: «Я раба Господня». Щоб небесну силу відчувати, мати спокій і небесну радість, треба від Марії приклад брати, перед Богом духом впокоритись. Бог дітей своїх не залишає, і про них Він піклуватись буде, хто у всьому Богу довіряє, на собі побачить Боже чудо.